Усім привіт-привіт! Ви на каналі Зоя Створює, і це відео розпаковка паперових сюрпризів. У нас сьогодні нова колекція. Ось у нас такі чудики. Пески, мавпочки. У мене теж два дружочка є таких. Вони будуть з нами сьогодні. Ну і почнемо. Тут внутрі табалапки. Почнемо. Так, у нас синемо. І ось у нас ця сторінка. Так, перший пакетик ми хотіли почати з цього, тому що я тільки його сьогодні купила, цю мавпочку. Так. Ось так. У нас рожева табалапка. Ось так у нас табалапка. Так, цей мусор беремо. Наклеїмо її ось тут, тому що воно мені дуже подобається. Так, другий пакетик у нас буде ось цей, тому що я тільки його вчора купила. Це конвертик. І лапки я дуже старалась. Синенька та лапочка. Іде в нас сюди. Ось так. Третій пакетик. Ось таке у нас жовтеньке. Ось так. Ось у нас дві половинки. Ось тут є трохи внизу. Ось так. Ще один пакетик. Це у нас темно-зелена така. Є. І я її наклею ось тут. І ось тут. І останній пакетик. Ось так. Сюди її. Так, я думаю, вам дуже сподобалась колекція. Ось така табалапка. І до побачення. Поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити друге відео. Пока!